Можу сказати, що особа, яка ймовірно подарувала ці подарунки, вона зізналася в цьому, вона розповіла, що дійсно передала цей подарунок загиблому і не думав, що серйозно, несерйозно сприйме слова про те, що він попередив, що гранати бойові, на жаль.
Тобто людина, яка презентувала цей подарунок, вона знала, була свідома того, що це саме бойові гранати, і попередила про це Чистякова.
За тією інформацією, яку ми отримали внаслідок першочергових слідчих дій, саме так, що попередили і, ймовірно, не повірив загиблий в цю інформацію.
Не повірив. Тобто в момент, коли тримав він цю громату, гранату в руках і витягував цю чеку, так само не розумів, не знав, що це бойова граната. Що, що вам відомо?
Скоріш за все так, факти говорять про це.
Чи можете ви розказати, якого типу ці були гранати, як вони працюють? Може, відрізняються від того, що ми всі ніби як розуміємо, бо це такі загально відомі факти про гранату. Якщо дістати чеку, то вона буде не підриватися. Чи міг, гіпотетично, якщо уявити, не знати військовий Чистяков, як вони працюють, що це небезпечно витягати це кільце? Що про ці обставини вам відомо?
Ну, зараз говорити про якісь припущення, міг загиблий чи не міг знати, розуміти. Очевидно, що якщо він військовослужбовець, має відповідний бойовий досвід, то, скоріш за все, він мав би знати і розуміти, як вона працює. Як, і що це за гранати, якого типу. Все-таки варто утриматися наразі від будь-яких висновків, дочекатися рішень експертизи.